Дороги, амбулаторії, лікарні. Кожен об'єкт потребує уважного підходу. У віддалених громадах ці питання часто накопичуються роками, і люди потребують того, хто готовий допомагати їм вирішувати проблеми. Саме тому Валерій Дубіль, як перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, регулярно відвідує медзаклади.
Ми здійснили з Юлією Тимошенко близько 200 місій на фронт з першого дня. Фактично в перший тиждень вона вже була разом з нами в Покровську. Завдання наше було забезпечити всі шпиталі, лікарні, інститути витратними матеріалами, медичним обладнанням.
Під час зустрічі Валерій Дубіль не лише оглядає інфраструктуру, а й особисто дізнається про проблеми в керівництва і персоналу медзакладів, очільників громад, щоб разом знайти найкращі способи їхнього вирішення. За його словами, тільки таким чином депутати зможуть створювати реальні зміни для людей, яких вони потребують.
15 років опікуюсь лікарнею Охматдит, входжу в наглядову раду лікарні Охматдит. І ми вивозили всі.
Ми робимо і плануємо все, щоб ми максимально не просто зберегли, а укріпили, щоб наша лікарня мала перспективу на найближчі 10 років.
Отримана інформація допомагає «Батьківщині» створювати законопроєкти, націлені на людей, які згодом опрацьовуються в робочих групах, комітетах і залі парламенту.
Сьогодні команда «Батьківщини» Хмельниччини, вона об'єднує свої можливості з регіональними організаціями інших областей. І сьогодні до нас завітав Валерій Дубіль, який займається напрямком медицини. Це людина, яка займається цим на постійній основі.
Так формуються зміни до законодавства, здатні вирішувати проблеми на місцях без відірваних від реальності рішень, а на базі живого спілкування з людьми та конкретних фактів.
У нас кластерна лікарня, і ми вже маємо сьогодні реабілітаційний центр, тому що є нові виклики, є сьогодні військовослужбовці, яких потрібно відновлювати. І ми сьогодні дійсно працюємо, виділяємо кошти і власного бюджету, залучаємо кошти інвесторів наших, залучаємо бюджетні державні кошти і маємо сьогодні дуже гарну лікарню.
Кінцева мета – створити умови, у яких кожна громада незалежно від віддаленості матиме доступ до якісних послуг і відчуватиме підтримку держави.
Майбутнє України живе в саме таких закладах охорони здоров'я. Сьогодні підтримка районних маленьких лікарень – це підтримка населення, тому що можливість бути здоровим там, де ти живеш, мотивує залишатися тут і шукати можливості жити навіть в умовах війни.
Робота Валерія Дубіля у громадах – це не одноразові візити, а системна діяльність, яка перетворює людські запити на державні рішення. Саме завдяки такому підходу команда «Батьківщини» посилює медичну сферу на місцях. Увага до кожної громади – це шлях до сильнішої регіональної медицини та впевненого майбутнього українських пацієнтів.